Якби я знала, що це такий рецепт непростий, господі, чого я за нього взялася? Багато м'яса, багато-багато сиру. Там були спеціальні такі казани, і там готували такі листи. А чому це ви не в рукавичках? А чому ви не в рукавичках? Опа, опа, опа. Подивіться, яка у нас вийшла краса. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні у нас на черзі супер рецепт супер смачної і надзвичайно корисної страви. Сьогодні ми будемо готувати, вперше, мабуть, в історії, будемо готувати лазанью. Я думаю, що багато з вас страшенно любить лазанью, але любить її класично. А класична лазанья – це завжди багато м'яса, багато-багато сиру. Вона дуже часто буває така жирна-жирна, хоч і смачна. Але сьогодні я вам пропоную таку лазанью здорового способу життя, лазанью довгожителя. Що нам для цього потрібно? Отже, зразу скажу, що для лазаньї сьогодні будуть використовуватись не класичні продукти, але дуже корисні. Отже, у нас спочатку потрібні листочки із лазаньї. Ось такі класичні, я їх уже наперед трошечки відварила. Вони із твердого цільнозернового борошна. Але насправді, які би листочки лазаньї ви не купили, вони всі будуть корисні. Чому? Тому що вся лазанья виготовляється із твердих сортів пшениці. А як відомо, ці сорти пшениці, вони не дають підйому рівня цукру в крові, вони корисні, особливо якщо корисна начинка. Ну, отже, поїхали. У нас листочки лазаньї і у нас є гарбуз. Гарбуз потрібно очистити, нарізати такими смужечками або такими листочками і запекти, що я вже й зробила наперед. Трошечки чесничку, приблизно десь 2-3 зубчики чесничку, сир фета, ось сир фета, і шпинат, свіжий шпинат, а також трошечки орегано чи мускатного горіха. Що вам до вподоби. І, звісно, сіль, і оливкова олія. Одним словом, починаємо. Ось печений гарбуз нам потрібно потовкти або зробити з нього пюре. Але я люблю насправді не таке гомогенне пюре, а таке, знаєте, щоб в ньому були такі, як крупинки, от, щоб воно мало фактуру. Відкладаємо. Тепер нам треба взяти трошки чесничку. Дивіться. Нарізати треба максимально тоненько, дрібненько. Тепер ми беремо сковорідку. На сковорідку наливаємо трошечки оливкової олії, небагато. Звісно, найкраще оливкову олію налити на сковорідку і трошки довести до гарячого стану. Але оскільки в мене тут іде демонстрація рецептів і все так складно робити, тому я просто вже буду все відразу робити. Я думаю, що ви мене простите, правильно? Так, закриваємо, хоч вона і не окислюється, але не будемо її якби провокувати. Отже, ми беремо оливкову олію, кладемо туди подрібнений чесничок, ось так.
Так. І кладемо туди листочки шпинату. Ось так. Прям всі. Ну добре, давайте пару залишимо собі на пам'ять. Може, будемо прикрашати цю лазанью. І йдемо, і будемо це все діло тушкувати. Ледь-ледь, небагато. Поїхали. Отже, ми потушкували чесничок із шпинатом. Пахне неймовірно. Потім беремо листочки лазаньї. А, до речі, хочу вам сказати, друзі, про лазанью. Ви знаєте, всі собі уявляють, і, в принципі, правильно з одного боку, що лазанья – це яка страва, чия страва? Італійська, правильно? Ну, так, італійці роблять пасту, лазанью, і там, що вони там ще піцу роблять. Але уявіть собі, що все-таки кажуть, що лазанья походить іще з Древньої Греції. Там були спеціальні такі казани, і там готували такі листи, от листи тіста. Потім уже готували в Древньому Римі. Уявіть собі, яка древня, давня історія ось такої смачної страви. Більше того, навіть поляки мають лазанки. А я вам іще більше скажу, я сама родом із Закарпаття, і в нас там є лазанки. Лазанки – це роблять тісто з маком. Уявіть собі, от така смачна страва. Ми беремо і перекладаємо ось сюди наш гарбузик. Перекладаємо. Гарбузик треба трошечки посолити, небагато посолити, додати до нього ледь-ледь або мускатного горіха, або орегано, або тим'яна, що ви любите, пряні трави, трошечки перцю, небагато перцю, ну, насправді, скільки ви любите. Ось так. І тепер будемо чаклувати. Будемо класти потрохи листочки лазаньї. До речі, їх не так просто зварити, щоб вони не посклеювалися в підсоленій воді. Беремо і кладемо сюди ось так от лазанью. Коли я почала накладати ось цю мисочку, виявилося, що ці листочки, вони задовгі. І ми швидко знайшли рішення, пергаментний папір і дечко. Починаємо перекладати. Наша пісня хороша, починає спочатку. Коротше, кладемо ось так от листочок лазаньї раз. Потім кладемо гарбуз. Кладемо зовсім трошки шпинату. Небагато, нічого не треба класти багато. Але ж красиво, зате ж як гарно. Потім беремо ось цю фету, сир фета, і починаємо класти фету. Ось так. Зараз хтось, звичайно, знайдеться і скаже, а чому це ви не в рукавичках? А чому ви не в рукавичках? Друзі, ви багато готуєте вдома в рукавичках? Я ні. Тому що я, навіть незважаючи на своє хірургічне минуле, я вважаю, що якщо у вас руки чисті, то ви можете ось такі страви готувати і без рукавичок. Правильно?
Якби я знала, що це такий рецепт непростий, господі, чого я за нього взялася? А насправді дуже гарно виходить, скажіть. Ну, от воно таке гарне-гарне, це по кольорам, по всьому. І вже останні, останні шпинатики. І тим, що в нас залишилося, змащуємо нашу прекрасну лазанью. Отже, подивіться, друзі, що у нас красиве вийшло. У нас така чудова вегетаріанська, надзвичайно корисна довголітня лазанья. Лазанья для довгожителів. І зараз відправляємо в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів і десь приблизно 20 хвилин. Поїхали! Отже, дорогі друзі, минуло 25 хвилин і наша лазанья, я дуже сподіваюся, вже готова. У мене тут є одна така рукавичка, більше, правда, немає. І от рушничок. І йду витягувати нашу лазанью. Поїхали. Тінь-тінь-тінь. Витягуємо. Запах. Опа, опа, опа. Подивіться, яка у нас вийшла краса. Подивіться, ви всі бачите, яке це все красиве. Ну, погоджуєтеся, красиве. Ще може, звісно, такими листочками покласти на неї. Ну, це не обов'язково. Маленькі листочки шпинатику. І наша чудова лазанья готова. Що корисно в цій лазаньї? Тут багато складних вуглеводів. А як ми знаємо, складні вуглеводи все-таки це корисний компонент нашого харчування. Листочки лазаньї складаються не лише із цільнозернового борошна, але і з борошна із твердих сортів пшениці. Раз. Друге, у нас є гарбуз. Гарбуз містить багато розчинної клітковини. Розчинна клітковина, вона ніби губка, поглинає все шкідливе з нашого організму і виводить назовні. Вона нормалізує рівень холестерину, нормалізує рівень цукру в крові. А ще тут дуже багато каротиноїдів, бета-каротину, саме ось такому гарбузі. А що таке фета? Фета – це джерело кальцію, корисного молочного сиру і взагалі це ферментований продукт. І також трошки шпинату. Одним словом, ми отримали смачний, середньої калорійності, середнім глікемічним, середньо-низьким глікемічним індексом смачний продукт, який зараз, от коли закінчиться цей ефір, просто буде зметений в долі хвилин нашої знімальної групи. Отже, дорогі друзі, з вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. Готуємо смачно, готуємо правильно, харчуємося здорово. Підтримуємо український контент, ставте мені лайки, пишіть свої коментарі і обов'язково, обов'язково діліться своїми рецептами. І повірте, найцікавіші рецепти будуть тут, на моїй кухні. З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. До зустрічі!